Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і щовівторка ми маємо заняття із логіко-математичного розвитку. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала про площинні геометричні фігури. Пропоную вам пограти у гру «Четвертий зайвий». Погляньте на екран, знайдіть зайву площинну геометричну фігуру. Яка геометрична фігура зайва на цьому малюнку? Так, зайвий зелений круг. Всі решта кругів червоного кольору. Яка площинна геометрична фігура зайва на цьому зображенні? Так, зайвий круг, він не має кутів, а всі решта фігур мають по 4 кути. Яка геометрична фігура зайва? Так, зайвий квадрат. Всі інші геометричні фігури – трикутники. А тут яка геометрична фігура зайва? Так, зайвий трикутник, тому що він має три кути, а у решти фігур по 4 кути. Яка фігура зайва на цьому зображенні? Так, зайвий прямокутник. У нього рівні протилежні сторони, а у квадратів всі сторони рівні. Впевнена, ви знайшли всі зайві площинні геометричні фігури. З кожним днем на вулиці стає тепліше, і діти почали більше часу проводити на вулиці, граючись на дитячому майданчику. Щоб весело та безпечно проводити час на ігровому майданчику, потрібно добре орієнтуватися у просторі. Погляньте на картинку. Діти грають на майданчику. Який предмет знаходиться праворуч майданчика? Так, праворуч стоїть гірка, з нею з'їжджає дівчинка. Що знаходиться на майданчику ліворуч? Так, ліворуч стоїть гойдалка. Що знаходиться позаду ігрового майданчика? Так, позаду ігрового майданчика стоїть паркан. Що ми бачимо угорі над майданчиком? Так, над майданчиком угорі ми бачимо хмари, що знаходиться попереду ігрового майданчика. Так, попереду ростуть квіти.
Де знаходиться м'яч? Так, м'яч знаходиться під ігровим місточком. Що знаходиться внизу на ігровому майданчику? Так, унизу росте трава. Де сидить голуб? Так, голуб сидить на даху гірки. Спробуйте і ви визначити місце об'єктів у просторі на ігровому майданчику. На ігровому майданчику можна весело пограти із повітрям. Стільки забавок для цього існує. Фризбі, вітрячки, повітряний змій. Запускати та спостерігати за повітряним змієм дуже захопливо. Сьогодні пропоную вам з фрагментів головоломки танграм викласти зображення дитини, що запускає повітряного змія. Український поет Тарас Шевченко у своїх творах дуже часто описував природу. Ось послухайте уривок вірша, де Тарас Шевченко описує світанок. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Пропоную вам на аплікації зобразити пейзаж до цього уривка. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, ножиці, творчий пензлик. Ножицями відрізаємо невеличкі смужки паперу. По лініям вирізаємо крону дерев та стовбур. На клейонку викладаємо заготовки, беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, набираємо клей на кінчик ворсу та наносимо на заготовку. Приклеюємо смужки до аркуша паперу. Одна біля одної. Це небокрай. Наносимо клей на крону дерев та приклеюємо до аркуша. Зайвий клей також витираємо серветкою.
На крону приклеюємо стовбури дерев. За бажанням можемо додати до пейзажу ставок та верби над ними. Крону верби формуємо з тонких смужок. Перед тим, як приклеїти смужки, їх потрібно закрутити кілька разів. Ось такі пейзажі уявила я. А який пейзаж зробите ви?